Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже класного тіста, яке ідеально підходить для сендвічів, піци, булочок. Таке тісто завжди виручає, якщо потрібно щось покласти дитині на перекус. Давайте приготуємо разом, і ви побачите, що рецепт дуже класний. До теплої води я додаю йогурт кімнатної температури, йогурт в мене без наповнювача, і перемішую. Тепер додаю сіль, цукор, сухі дріжджі і знову це все перемішую. Також вливаю олію, додаю яйце, перемішую і ще раз вам нагадаю, що завжди повний рецепт ви можете знайти в описі під відео. Тепер поступово додаю просіяне борошно, як завжди нагадую, борошно для випічки обов'язково просіювати. Додаю рівно стільки, скільки йде по рецепту, не більше і не менше. Тісто все одно буде липнуще до рук і це нормально. Трішки повимішую тісто, як бачите, воно прилипає. Потім накриваю його плівкою і залишаю в теплому місці на 1 годину. Любі господині, якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую вас підписатися. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати самі нові і класні рецепти. На моєму каналі ви знайдете самі прості і доречні рецепти для кожної господині. Всі рецепти об'єднані в плейлисти з назвами, щоб вам було краще і легше їх шукати. Тісто підійшло, тепер ділю його на 8 частинок. Кожну із частин підкатую в кульку, викладаю на поверхню та накриваю плівкою. Даю їм відпочити приблизно 20 хвилин. Вони мають гарненько підійти. Тепер беру кожну кульку, змащую білком і щедро обвалюю в кунжуті. Можна брати білий, можна чорний, але я полюбляю, коли вони змішані. Ці всі булочки майбутні викладаю на деко, яке застелене пергаментом, і знову ж таки накриваю плівкою. Вони повинні ще раз підійти, приблизно 20 хвилин. Тепер за допомогою стакану роблю виямки. Як ви вже зрозуміли, у мене сьогодні будуть такі маленькі міні-піци.
Начинку можна використовувати за своїм смаком, все, що знайдеться в холодильнику, нарізайте сюди. Я їх більше нічим не буду змащувати, у них і так буде гарна золотиста скоринка. Випікаю їх при температурі 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Тільки подивіться, яке ніжне, пухке і дуже ароматне тісто. Обов'язково скуштуйте цей рецепт, я впевнена, він залишиться у вас на роки. Бажаю вам миру, добра та смачного!